Всім привіт! З вами Назар. Сьогодні я, Данило і моя сестра Софіка будемо далі грати в Minecraft.
Всім привіт!
Не дала мені договорити. Так. Як пам'ятаєте, минулої серії ми. О, вже пшеничка у нас майже виросла. Минулої серії Софіки було день народження, то ми вітали її з днем народження. Давайте там трохи тихше. Так, ну і що ж?
Ура! Одне пшениця виросла.
Там дві виросло пшениці.
Дві.
Так, ну що, давайте далі будемо рибу ловити чи як?
Ну давайте.
Чи сьогодні підемо кудись інакше? Сьогодні серія буде надовго лише, ну, на 20-30 хвилин.
Я так як я вчора зловив зачаровану удочку, то я тепер не буду полювати, а буду ловити рибу.
Йдемо кудись в печеру, га?
Опа, вже до мене і зашвидко витягнув.
Не зашвидко витягнув.
Ну нічого.
Вироску.
Морська удача.
О, ну високо.
Морська удача зараз витягну її.
Морська удача 2.
Морська удача 2, так. Ну, морська удача 2. А як це морська удача 2?
Так.
Це так якби тільки в морі чи повсюди?
Та повсюди, напевно. Типу, ну, що більше, типу, ну, швидше може рибу ловити.
Кому треба ще одна така уніформа?
Опа.
Ти ж... Ну, ж ти желізо потратила?
А я не тратила.
Вітайте мене!
А де ти взяла?
В мене 7 рочків!
А в мене і так є. О, бач.
Вітаю!
Зараз.
Всім по подаруночку одному.
Бачиш?
Офігеть, Софійки лаги.
Опа. О, зачарований лук!
Лук! Ще гарячі... О, гаряча стріла! Безконечна сила 3, йоп твою!
В кого день народження?
Опа, до мене. Будь ласка!
Данилка.
Риба.
І в мене день народження.
Даня, йди. Ні, Даня, ні.
У мене 10 років.
Назіка та ні. Даня, ходи, я тебе буду вітати.
Опа. Знов риба. То капець, одна риба клює. Давай. До якої ялинки?
Так.
Що ти мені там зробив?
Ловим, ловим рибку, ловим.
Давай, я часу не маю. О, клас! Мені чобітки дали! Вау! Ще штанці дали, ще дали. Клас, дякую, все, мені більше нічого не треба. Клас, я виглядаю. Ні, мені металеву защиту.
Я рибу клоун зловив!
Класно! Ну сьогодні якийсь день для рибалки, тільки для рибалки, не знаю. Чого, ну тільки для рибалки.
От би мені ще на день народження сьогодні зловилася морська удача. Не, ну, зачарована вудочка, я б був дуже рад.
Ще одна?
Я би ту віддав Назіку, а Софійці я би віддав защиту, ту, що вона мені дала.
В неї є та защита.
А якщо або наоборот, Софійці би дав зачаровану вудочку, а тобі би защиту дав. Блін, я думаю, що ти не дав.
Давай тако, давай трохи. Ну туди, давай, ну туди. Щоб ми це, щоб ми знали.
Бермудський трикутник вийшов у мене.
У мене ні. У мене якийсь не трикутник, а якесь гамно на поличці. Я тако обертаюся, треба клює і витягує її. Тут такий, тут три горящі лука.
Дивися, бермудський трикутник.
А тепер так.
Прикольно, Назік, те зачарований лук.
Я на луки.
Осталося стріли наробити.
Та чого ти Дані зразу до тебе?
Дві! Дві були.
До мене.
Вона, напевно, до мене, а я витягнув і до тебе.
Так само, як до Софіки, Софіка прозялено поплила до тебе, ти витягнув, тут ще з тою рибою, тут цей бермусний трикутник.
Капець. Опа, ну, до мене.
Та до тебе.
Капець, в мене про 5 простих риб. Знаєш, якби там лосось попалась, чи
Сьогодні день народження.
Тебе?
ще якась.
Що?
Тебе день народження?
Мене? Ні.
Опа, Назік.
Ну, ми тебе вже вітали.
Проста риба.
Ні, ну Данилка ж сьогодні день народження, і тому йому так везе.
А, так.
Мені подарунків не треба.
Мені більше везе. Я дуже... Чого я так не дівчу?
Я не хочу, у мене так вигляд міняється. Не дуже гарно.
Іго-го!
Вона мені погано.
Ловися, рибка, маленька ти.
Опа, і крісло!
Сідло.
У мене сідло попалось! Оце зачарована вудочка. Тільки вона була зачарована вудочка.
Може цей.
Я можу за арканочку приручити, да?
Може синку приручити.
І на ній кататися?
Угу. Не знаю, може. Я не знаю, я ще взагалі в ПЕ. Я не знаю, для чого тут сіла, як тут кататися на них не можна. Чи можна? Не знаю.
Опа, до мене.
До мене.
Ні, фу, фу, ненавиджу фу.
Фу!
Сама гірша риба, яка існує. Опа. Та проста риба, ну то капець.
У мене вже 13 простих, 3 лосося, один клоун і одна фуга.
Опа, дивися, як пливе в різнобой.
До свіки.
Що ти не витягуєш?
Тебе обминула, мене обминула, поплила до свіки.
Да, це класно.
Може, наживка не сподобалась.
У мене ж хлібчик.
У мене 8 рочків, ну мені вітати не треба.
То що?
О, Софійка зачарована.
Зачарована, да.
Що?
Вудочка.
На що?
Я не знаю, удача щось.
Скинь мені.
Ні.
Скинь мені, я тобі віддам, я подивлюсь.
Уда. Ні, я.
Скинь. Та скинь мені, я тобі віддам, подивлюся, що тут, що я скажу, тобі віддам.
Софік.
Бо Софійка грає на телефоні, а телефон маленький і не дуже видно.
Ніс не видно. Треба воно мені скине, скажу, що вам.
Опа. Лосось, перший лосось, який в мене зловив я сьогодні.
Тобі на... Ого, на порожній стріл морська удача. Два.
У мене теж два.
На, бери.
Але у тебе прочність велика. У мене прочність.
Тебе прочності нема.
Але в мене не тратиться того. Прочність. Зараз я ще щось зловлю. Опа.
Ділок.
Зачарований лук! Прочність 3 і
Безконечно сюди.
безконечність. У мене що, він безконечно я буду використовувати його? Опа.
Та <laughs> тут капець, що тут таке?
Зразу до софи, капець!
Видно, що в мене гамняна удочка.
<laughs> Всі вже зачаровані, крім Назіка. Зато Назіка два руки були зачаровані. Нарешті в мене.
Тепер він Софійки один.
Так. Зато в тебе який лук, а в мене такий безконечний.
Не горяща стріла. Ти не горяща стріла, я нікому не віддам.
Горящий стріл це буде так гарячий, типа.
Горяща, ну, стріла буде горіти.
О, класно.
Доки я стріляю свиню, воно підпалюється і цей, і ну, починає горіти і згоряє.
Блін, я пропустив. Опа, до Назіка проста риба. Лук же зловив, класно. У мене книга зачарована, лук зачарований, вудочка зачарована.
А я забула, нам, в принципі, можна і не цей. Там вроді без книги можна з наковальню, а наковальню там крафтиться желізо, блоки желіза, чи я помиляюсь, я не пам'ятаю. Не буду казати, бо не пам'ятаю. До Даніка.
Фу. О, до Софи, прямо біля мене.
До мене. Я Софітку витягнув, там, напевно, лук був. Бо так виляло.
Да, як завжди, як я не знаю, так рибки.
11 років вітайте мене з днем народження.
Вітаю! Happy birthday to you,
Тую.
<laughs> Дякую, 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 дякую.
Happy birthday to you, Happy birthday, dear Данило.
Та дай не в дупу.
<laughs> Зараз я ще щось витягну і йду додому.
Ще раз і та і тут теж буду спати.
Мені один раз витягнути вже 5 років. Йолі.
А мені вже буде 9. <laughs> Все, Назік, ти йди спати.
Ще ні.
Проста рибка.
А ну.
Капець, як та риба туди-сюди.
У мене не більше риби.
Особливо з мене починає.
Скільки у вас риби? У мене 18.
Лук зачарований.
Що?
Що в тебе?
Лук зачарований.
Ну, скажи, який?
Все, йдемо всі спати.
Я не бачу ж люди.
Скажи, кинь мені, який в тебе є стріли?
Все, пішли всі спати.
Мене?
Так.
Ні.
Як ти натягнула?
Та я в тиво факел збила, як я натягнула.
Все, йдемо всі спати, люди.
Яке?
У тебе на прочність 3, откидання 3, безконечність 1. А прочність 3, откидання 2, безконечність 1. Я тобі в сундук покладу.
Ей, Назар!
Я тобі в сундук покладу.
Назар!
Все, я вже сплю, давайте.
Ти зараз собі поміняєш, ну Назар!
Ой, то не той, отой.
Ні, він не міняв, чесне слово.
Я не міняв, де подивися, такий самий. Я не міняв.
Може, я хочу, щоб він у мене був.
Який той горяща стріла?
А чому в мене два тих лука?
Ну, бо я ж тобі один подарив.
Давай, Назік, лягай спати.
Ні, туди опять пішов.
Мене нема сундука, на жаль, я все ношу з собою.
Як нема?
Нема?
Тебе ж був десь сундук, ти ставив.
Ну, я його збив.
Наш.
Наш.
Мені треба було.
Ну, ладно.
Що, лягай спати?
Нам щось там бігає, луком стріляє, десь там тіло зараз прийде, застріли мене.
<laughs> Іменно. Все, я на рибалку.
Happy birthday, мене, happy birthday.
Та тобі ще нема стільки років, як мені.
Все, я...
Закидаємо рибу. Опа, дві двіки далеко закинув. Хто зловив першу рибу, той красавчик. Оп, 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 оп.
А якщо не рибу, там лук чи ще щось там.
То красавчик. Ти взагалі супер-пупер.
О, ё-моё! Що це було?
Я першу рибу зловив.
Ё-моё, ти сраний.
<laughs> Вітаю.
Ти ж падло. Хоч...
Вітаю, Нані. Вітаю.
Ё-моё, що мене... Ой, мені дякую, дякую, мені 9 років, я це знав.
Та боже, в мене така гамняна удочка.
Ой,
У вас там ще. Я та гамняна удочка рибу тяне.
а в мене зато теж тяне.
Бурмуцький трикутник.
Дивіться, я прямо на до Назіка там. Файно, ловим, файно, файно, ловим. Ні, трохи задалеко, треба ближче. О, десь так.
Я на ямку маю кинути. О, на ямку, о. Що там якісь акула вилізе.
А вдруг я зараз зловлю якогось там, наприклад, ковальню.
Круто.
Не сподне зло.
Ковальню, наприклад, витягну, да?
І що?
Я собі зачарую.
Що-небудь. Або мені удочку зачарує.
<laughs>
Ковальню там не зачаровується, відновлюються речі, Альош.
І не тільки в нього книжка є.
Ох, я не зловив.
Та піздець, та фу, надоїла вже.
Фу, в мене карасик.
Капець, скільки тут риби водиться. Ну, опа, до Насіка.
Ти, а з тої сторони ще й до мене плила.
Ні, до тебе, потім дивився, вроді би до мене.
Повернула до Софійки. А зато з-під моста до мене плила.
Потім до мене, тупо до мене йшло. І потім різко повертає. Я вже витягнув, що тому.
Так само, як я, у мене тут там вон з самого краю почала повзти риба. От скажіть, люди, що це за таке противне життя?
Одна риба фу. Опа.
Цілий день клоун.
Риба клоун.
Крос.
Да, я це знаю. А що з рибою клоун?
Моя і проста удочка непогано тяне, як ваші ті на морські удачі, правда?
Ого, непогано, фу.
<laughs> Ну, пофіг, ту фугу буду я їсти я.
Непогано. Добре. А ми будемо таку засмажену рибку.
Ага. 21 рибку і п'ять.
Опа.
У мене 21 проста. У мене ж теж будеш фугу їсти.
<laughs> Сама теж фу. Я один буду карася
У мене вже 6 фугу, я в шоці.
У мене 3 фугу.
Я один буду карася.
Ні, ну сундуку там.
Та то піздець.
І що знову фугу? Ой, я живіт болить.
Народ, ніколи на яму не кидайте. У мене вже 3, 4 фугу.
У мене дві.
Віки 6.
Ні, ну, в мене 5.
Я маю тебе догнати. Данік, скинь мені. Та то піздець.
Це простий карась знову. У мене одні прості карасі.
У мене так само.
Вже.
У мене 22 простих, хорошо.
У мене 11, один лосось вже. Ну я зато зачаровану книгу закинув. Мотлуха, коротше.
<laughs>
Боже, та коли ж треба в лісі?
У мене ще
Припле до мене.
Опа.
Та то що за херня?
Та блін!
Двох обминула, поплила до неї.
Так, капець, яка така риба непонятна. Оп.
Та то капець, появилась біля мого гачка, я вже хотів тягнути.
Карась знову. Ні, вона з ями якось вийшла.
Якої ями? Там ями нема.
Там є яма.
Та немає меча.
Диви.
До мене! Є! Є, клоун! То клоун! А!
У мене один клоун. А що з риба клоун? Що вона дає так добре?
Ні. <laughs> Просто рідкісно дуже.
То наша тут була риба клоун, в нашому тому ставку риба клоун.
У мене дві, Даніка одна, Софіки 0.
Знаєте що?
0.
Нам треба буде разом зібрати.
<laughs> Софа опять.
Опа, до мене вроді би.
Софа 5 фугу витягнула.
А я опять карася.
У мене 4 фуги, все. Репутація не підвищується.
Треба нам буде якось його облипшити, щоб може буде ліпше клювати.
Не.
Все не будеш оглиблювати.
Опа, до мене.
До мене. Єй!
Що там?
Народ, я зараз стану самий борзий.
Що в тебе?
У мене нічого не так нічого.
Ні, там навіть щось таке.
У мене цей лосось я тобі.
Лосось? Ні, навіть там щось крафти, щось піднути.
Що там?
Що?
Оп.
Що він мути?
Все.
Блін, простий карась.
Все, борзі. А дошли.
Що? Що він зробив?
Він вудочку ловив.
Вудочку.
Лодку. Та без проблем я й до себе в сундуку лодку візьму.
Все, отошел. Ой, я на берег закинув. Ловим рибу, ловим.
Люди, давайте Софа нехай зробить, ми типа візьмемо з собою ліжко, знаєте, всяке таке, і типа теж попливемо. Так, я в сундуку виложу трохи. Ні, треба лодка і лодка.
Ти би бачив себе назад.
Та й зараз ще я приєднаю.
Що, застряла на мілині, дядьку?
Ну та.
Ноги з того, що в нас торчать, знаєш, які.
Ну але зато клює. Ой, ой, стоп.
Ой, зомбаки, да люди, люди, зомбаки.
Де? Та де? Та да, йди в дупу. Та йди, та вилізь мій.
Софа, вали звідси. Софа, тут Софа, тут Софа.
Ой, народ, та поможіть!
Ми двох, люди, тут двохмісна лодка.
Та поможіть! Та поможіть! Та поможіть! Ну та поможіть! Ну я...
Да?
Та ви дебіли!
Та я біг до тебе, Назік.
Біг, срали.
Все, Назік, не парся, я твої речі не збираю.
Ага, опит мій посрали там.
Хочеш, всі твої свої речі віддам.
Всі, вам ні.
Я віддам всі речі.
Та в мене опита нема.
Там, вот там ще є на середині.
У мене тільки 5.
Скільки в тебе опита?
У мене 5.
У мене 12.
Дань. Ну то вот іменно.
Блін, люди, в мене лодка сама по собі просто.
У мене було 12. Моя лодка де моя лодка?
Ля-ля-ля-ля.
Назік Софа взяла.
Ля-ля-ля-ля-ля.
А ми можемо двоє на одній.
А ну отошел.
Назік, <laughs> двоє.
О!
Ля-ля-ля. Ух ти, яка рибка крута.
Де?
А во, ззаді. Та все, стою, стою, людину.
О, що, діку.
Стала ж.
Я на лодці не вмію плавати. <laughs>
Я вмію.
Люди, поможіть. Мене.
Я вам просив! Далі я тобі зараз удочку поламаю. Поламав?
Ні.
Та то пізде. А де моя о, що моя?
Люди, звідси в мене самі по собі весла гребуть.
Я играю.
На гармошки.
Та ти, Свіка, звідси, не мішай. Дай, дай, дві, я її зловив. <clears throat> Данік. Я Софію зловив. <clears throat> Данік, я Софійку зловив, диви.
Де? Дивися.
Все. Значить, в мене тут ще твоїх 12 палок. Набере.
Та не треба мені тих палок, ти мені опит мій 11 уровень віддай.
Все, на, я тобі кину там відкрити.
Давай я тебе заб'ю.
Мене ну.
Ні, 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 ні.
Та в мене був 12 уровень.
Та нафіг, та як тебе часто клює, то тебе тут.
Ну, часто, гамнясто.
<laughs> Тоже після тих лодок ніц не клює.
Тебе не клює, в мене клює.
А скільки нас там вже наше відео?
20.
А в мене ще 24 є.
Ой.
Це не я.
Та гамняна лодка.
Опа, до мене.
Та вийти з тої лодки.
Карась.
Як з тої лодки вийти?
<laughs>
Як з тої лодки так, лодка?
А ти її тепер збий.
Та що їй там бити?
Я наїлася фугу. На гармошки.
Ой, я зараз теж буду Дані кайфу. А де моя фугу?
У мене.
Віддай мою фугу.
Дай мені одну, я теж буду кайфувати, тобі віддам потім.
Зараз я собі зразу. Я собі три схаваю.
Давай похавай. Дай мені одну. Хатік, дай мені, я схаваю.
Чекай, у мене нема голоду.
У мене теж є.
А в мене все, в мене є голод. Дай. Дай мені одну. Я зараз хаваю, тобі віддам. Давай.
Є голод.
Давай. Так.
Ой, я граю.
Почекайте, собі хочу.
Ой, ой, Насік, бери. Ой.
<laughs>
Люди, я...
Та Світа віддай!
О, я
Що?
Мою фугу віддай!
играю на гармошке. Мене так носить. Люди, тихо, зараз я від третього лиця попробую. Я играю.
Та ти віддала мені фугу?
Я не можу ніяк тобі віддати, інакше моя віддасться.
Ну то блін.
Я ще пожуру трошки фугу тобі.
Все, люди, я спати.
На, дві фугу дати.
Мені зле. <laughs> Чую, я
На!
У мене 4 було.
сьогодні... Люди, чуй.
Яких чотири? В мене.
Я одну з'їв твою.
Дай.
Я не мама мене.
Люди, чую, я сьогодні вночі буду ригати.
Та дай. Я зараз вас яйцем обкидаю. У мене одне яйце. А ну йди сюди, ти падлюка.
Спать только ночью, ну яке вже на дворі ніч?
А ну мою фугу. Ой, що?
Софа вбила. Убійця.
Свіка, я забув, що ти п'яна. Вибач. Ну вибач. Я ніфіга не збирав твого. Дивися, все, все. Данік, збирати той алкоголь. <laughs>
Все, давай, короче, закінчуємо.
Та чого?
Все, я виходжу.
Та почекай.
Я вже не хочу. Давай.
Та чекай, дай я собі нагрудника спизду. <laughs> Та йди сюди, вставай.
Все, давай. Три. А я не буду вставати два, я на своїй кроваті.
<laughs> Почекай, я зараз до тебе зайду в ліжко.
Давай, двоє. Давай двоє лягаєш, а Софійка вийшла. Блін.
Почекай, тебе зараз зазніму. Відкрийте двері. Відкрийте двері. Ау.
Ноги витери, падло. Ти ноги чого не витерла?
Я тебе не бачу. Давай, Данік, лягай спати. Я тебе запалю.
Давай. Все, давай, завершуємо. Давай.
Та лягай спати, я таку.
Не ліг.
О. Так, народ. Всім до побачення, всім пока-пока.
Па-па-па-па.
Я теж ліг спати. <laughs> Все, давайте я посплю.
Я вийшов.
О, Даня все вийшов, я теж виходжу.
Давай, тільки давай.